Слава Україні!
Героям слава! І почнімо з такого найбільш найболілого – це забезпечення альтернативною енергією бюджетних та комунальних сфер. Загалом, про який відсоток ми можемо говорити тих установ, які матимуть генератори, і загалом на що були виділені кошти?
Власне, ще на початку цього року, розуміючи про те, що ця війна буде довгою, тривалою, що ми маємо справу з недодержавою терористом, яка буде бити в першу чергу по цивільних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах енергетичної інфраструктури, ми вже, власне, моделювали різні плани стосовно забезпечення бюджетних установ, критичної інфраструктури альтернативним живленням. Ми змогли ще весною отримати частину генераторів і купували їх, власне, і отримали як гуманітарну допомогу за допомогою наших міст-побратимів, насамперед це польський Чеханов, який нам понад п'ятдесят дизель-генераторів передав. Ми так само міняли схеми теплопостачання, аби за рахунок тих котелень, які в нас працюють на альтернативному паливі, це пілети, щепа, можна було обігрівати частину споживачів. Ну і, власне, аби можна було за рахунок когенераційних установок на наших теплопостачальних підприємствах, на наших котельнях, точніше, виходити з можливості працювати в автономному режимі, незалежно від постачання на них електроенергії, тому що когенераційні установки, вони самі виробляють електроенергію і котельню для власних потреб забезпечують. Підготовка до опалювального сезону, власне, ціле літо супроводжувалась, по суті, щодо цих завдань. Ну і ми, скажімо так, суттєво підтягнули ці питання, продовжуємо це робити і зараз, тому що і на останньому виконавчому комітеті, і на останньому пленарному засіданні сесії ми передбачали кошти на придбання генераторів, і далі це будемо робити. Ну, але тут люди мають розуміти, що забезпечити повністю таку громаду, як Хмельницька, дизель-генераторами е, неможливо, тому що немає такої потужності дизель-генераторів, які би могли забезпечити роботу всього міського господарства. Їх просто немає в природі. І такої кількості немає, тому що у нас сто шістдесят — сто сімдесят тисяч споживачів. Е, таку кількість генераторів, ну, я не знаю, може там хіба Китай за рік виробляє. Да, е, плюс е, ті котельні, які в нас працюють на твердому паливі з перевімкнутими схемами, дадуть нам можливість заживити тільки медицину. У нас медицина зможе працювати на теплі від котелень, е, на е, щепі і пілетах, незалежно від того, чи буде газ, чи буде електрика. Е, так само медицина наша зможе працювати на дизель-генератори, бо в нас всі медичні заклади ними обладнані. Е, ну і, власне, ще частина критичної інфраструктури зможе працювати на альтернативці. Плюс у випадку, якщо повний, як то зараз модне слово вживають, блекаут, коли нема електроенергії, нема води, нема газу, немає інших послуг, то ми будемо мати можливість запустити в громаді двадцять стаціонарних пунктів обігріву ночівлі, де буде тепло від твердопаливних котелень, де буде підвозна вода і де буде електрика від дизель-генераторів. Тобто це все е, в основному вже завершено. На жаль, ще є частина генераторів, які проплачені, але ми їх ще не отримали, тому що е, ми змушені їх купувати через тендерні процедури. З постачальників ніхто на тендера не хоче йти, тому що постачальникам набагато легше продати дизель-генератори бізнесу, приватним структурам, які їм просто рахунок в той самий день оплачують чи взагалі, взагалі готівкою розраховуються. А тут треба йти на тендер, збирати документи, торгуватись, вигравати, програвати. І у нас тендера по два, по три рази зриваються. Плюс нам дуже сильно заважає норма, яка є в законі про державні закупівлі, згідно якої е, генератори чи будь-яке інше обладнання ми, як е, структура, орган місцевого самоврядування чи наші комунальні підприємства, можемо купувати за умови, якщо як мінімум десять відсотків складової е, генератора чи будь-якого іншого обладнання є місцевого виробника. Немає в Україні е, такої кількості генераторів, де би десять відсотків було місцевого виробництва, особливо якщо це йдеться про великі дизель-генератори, тридцять кіловат, там сто, сто тридцять, п'ятсот сорок, вісімсот і так далі. І це теж велика проблема. Е, я переконаний, що на це обладнання мала би бути спрощена закупівля, тим паче, що в нас реально фінансовий ресурс є, і він би давав нам можливість ще більше їх купувати. Е, ну, але готуємося до різних складних ситуацій, і е, саме для того, власне, виділяємо кошти, е, працюємо з гуманітарними місіями. Нам, до речі, ю ес ей ай ді зараз два великих шістнадцятикіловатних генератори передав. Бо за минулого тижня я вчергове з Польщі привіз двадцять три дизель-генератори, теж шість і п'ять і вісім кіловат. Сьогодні нам ще підвезли кілька дизель-генераторів. Працюємо, але тут знову ж таки, ще раз повторюю, люди мають розуміти, що ніякими дизель-генераторами, інверторами замінити енергетичну систему, замінити триста тридцяту, сімсот п'ятдесяту П С неможливо. Тому треба розуміти, що у випадку прильотів, а я впевнений, що вони будуть, тому що держава-терорист далі то буде робити, е, треба готуватись до різних сценаріїв, навіть до того, щоб бути готовими у випадку, якщо є в сільській місцевості будиночок з грубкою, що, можливо, доведеться і на тиждень туди виїжджати, е, бо ситуація буде непроста. Але кожен з нас має бути готовим терпіти, Той, хто вміє терпіти, хто розуміє, що війна – це не гарні сюжети там по телевізору чи в телеграм-каналах про тотальну перемогу, а війна – це холод, голод, кров, біль, розруха. Хто себе на це налаштує, хто поступиться особистим дискомфортом, той обов'язково переможе. Е, я думаю, що всі прекрасно розуміють, чому ця російська нечисть лупить саме сюди, чому вона присвячує потім цьому цілі програми, тішиться, і далі там вся ця пропагандистська структура наполягає, що треба бити, бити, да, там укри мають до нас приповзти на колінах і капітулювати. Вони програють на лінії фронту. Наші воїни знищують цю нечисть. Вони нічого не можуть зробити і не зроблять нічого.
Угу.
Тому вони відкрили другий фронт тут.
Угу.
І тепер, якщо ми з вами тут дрогнемо, ну то нашим воїнам буде дуже і дуже важко. Зараз відповідальність на кожному.
Угу.
Війна – це справа кожного. І перемога – це справа кожному. Тому мусимо тримати стрій, мусимо робити все від себе залежне, аби мати терпіння, тримати стрій і перемогти. Тому що ця війна насправді за наше існування. Це війна не про світло, не про воду. Це війна про наше існування. Якщо ми не переможемо, ну то в кожному місті, селі буде своя буча. І буде, я якраз включився, коли ви показували сюжет про Голодомор, треба пам'ятати, що перед тридцять другим тридцять третім роком і перед двадцять першим двадцять третім роком була війна за українську незалежність.
Так.
Тоді українці її програли, бо багато хто був байдужим, багато хто вважав, що це його не стосується, це справа політиків. Багато хто казав, яка різниця, кепку повернув, сьогодні червоні, завтра зелені, потім білі, потім там петлюрівці. Ну і це закінчилось тридцять другим тридцять третім, коли голодом вбили цілеспрямовано від семи до десяти мільйонів. Тому це теж нас може чекати, якщо ми з вами не будемо боротися.
Так. І от я, ви дуже багато вже сказали на рахунок генераторів, а я от хотіла ще запитати е, за програму, яка от з'явилася у Львові, співфінансування О С Б Б. Е, тим самим е, вони тепер будуть закупляти генератори для багатоповерхівок. Чи загалом планується якась така альтернативна програма саме в Хмельницькому?
Власне, наші управляючі муніципальні компанії вже придбали, вони вже всіх них на складах, сто п'ятдесят генераторів. Е, ці, частина з цих генераторів вже в місті використовувалася після всіх цих прильотів, які в нас були, а в нас їх три, до речі, було, великих.
Угу.
В нас ті будинки, які повністю на електрообладнанні, де немає газових плит, де електроплити, де коли нема світла, то люди не можуть навіть їсти зварити. Ми вже ці генератори виставляли, давали можливість, разом, до речі, з буржуйками виставляли, буржуйки давали можливість приготувати їжу, закип'ятити воду, а генератори для того, щоб підзарядити телефони, власне, працювали для таких будинків.
Угу.
Їх зараз є сто п'ятдесят в управляючих компаніях, плюс нас є ще в резерві.
е, близько п'ятдесяти. Це для того, аби виставляти е, в визначених місцях, для того, щоб люди могли заряджати телефони, якщо немає довший час електрики. двадцять чотири години, якщо немає, власне, ми тоді плануємо їх виставляти. Крім того, вони будуть забезпечувати стаціонарні пункти обігріву, мобільні пункти обігріву. Е, крім того, частина О С Б Б вже в нас придбала генератори своїми силами, особливо ті, в кого є дахові котельні.
Угу.
Дахові котельні без електрики працювати не можуть, навіть якщо є газ, для того, щоб запустити. Ми минулого тижня проводили великий форум з головами О С Б Б, дали їм таку пропозицію, що міський бюджет готовий е, відшкодовувати п'ятдесят відсотків вартості дизель-генератора, але не більше тридцяти тисяч. За умови, якщо люди скидаються, купують дизель-генератор, ми п'ятдесят відсотків компенсуємо. Ну, різна ситуація, ця програма у нас вже на стадії завершення, ми готові її впроваджувати, але тут є моменти, да, бо є частина О С Б Б, які вже купили, то відшкодувати заднім числом їм неможливо, да, і тому це не зовсім справедливо.
Угу.
Хтось купив за сто відсотків, а хтось чекав, е, гірше готувався і тепер йому п'ятдесят відсотків компенсувати не зовсім чесно, скажімо так.
Так.
Але е, якщо ми будемо бачити бажання від О С Б Б е, купувати і подаватись на цю програму, ми готові, власне, це робити. Але тут, знову ж таки, люди мають розуміти, що навіть якщо вони на О С Б Б придбають там тридцятку дизель-генератор, якщо це О С Б Б на шість під'їздів, дев'ятиповерхівка, ну, цей дизель-генератор зможе дати їм можливість там зарядити телефони, не знаю, там дати на кілька лампочок освітлення і все. Тому тут дизель-генератори – це не панацея, це тимчасовий спосіб, да, е, там, уникнути повної кризи. Е, замінити всю енергосистему він не зможе, тому що люди теж трохи не зовсім розуміють, про що мова. Я всім коли кажу, що для того, щоб ви розуміли, що таке, наприклад, П С сімсот п'ятдесят чи П С триста тридцять, візьміть в Гуглі, просто напишіть П С триста тридцять або П С сімсот п'ятдесят, натисніть кнопочку зображення і на фото подивіться, що це за об'єкт. Е, наша триста тридцята П С займає площу майже сім гектарів. Це сім гектарів, величезний об'єкт, сотні, тисячі е, різноманітних деталей, е, об'єктів, е, систем захисту, там, трансформаторів і так далі, і так далі. Їх відремонтувати надзвичайно складно, замінити неможливо. Нам там деякі теж диваки писали, що можна було б в сторону перенести, щоб ракети не попадали. Тут перенесіть на триста метрів в сторону, що вони по одному тому самому місцю б'ють. Інші там писали, що візьміть, закопайте ці підстанції. Ну, як закопати сім гектарів, е, при тому, що це будівлі двадцятип'ятиметрової висоти, ну, я, чесно кажучи, не знаю. Якщо хтось знає, ну, хай покаже, як це робити.
Угу. Так, у нас трошки мало часу, але ще декілька слів про от пункти незламності, які почали працювати ще минулого тижня. Зараз вони десь працюють, десь ще не працюють, десь ми бачимо їх тільки на мапі. Але от хто загалом відповідає за їх функціонування, скільки людей вони зможуть прихистити, обігріти і при яких умовах от вони вже повністю будуть працювати?
Власне, я вже частково це згадував. Ми ще е, В серпні, здається, коли е, вже активно працював штаб підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій, ми вже почали розробляти питання мобільних пунктів обігріву. Ми їх так не називали пафосно, ми їх назвали мобільні пункти обігріву і стаціонарні пункти обігріву. Мобільний пункт обігріву – це намет, це спеціалізований намет, який ми кілька таких наметів придбали для Де Ес Ен Ес, і ми придбали для нашого соцзахисту такі намети. Це автономні намети, де є система теплозабезпечення, де є дизель-генератор, де є електроживлення, він теплий. Я думаю, що хмельничани ще пам'ятають, як ми ці намети купували раніше. Ми ще колись з шістнадцятого року їх використовували під час водохреща, коли люди в Бугу купували, купалися, як роздягальні, передягальні, як можливість обігріти чаю випити. Ми купували такі спеціалізовані намети для мобільної функції. Ну і визначили дев'ятнадцять точок. Це наші бюджетні установи, це навчальні заклади, це ті навчальні заклади, які можна, перемикнувши схеми, забезпечити теплом від твердопаливних котелень, якщо немає газу і немає електрики, і дати туди тепло п'ятнадцять-шістнадцять градусів. <clears throat> Це ті навчальні заклади, де буде підвозна вода, де будуть дизель-генератори, які дадуть можливість працювати кільком лампочкам, заряджати телефони. Ну і, власне, це ті стаціонарні пункти обігріву, де буде харчування. Їх є дев'ятнадцять, вони різної місткості, на двісті людей, на півтори тисячі людей, там, до двох тисяч людей, як, наприклад, Палац творчості. Ну, ми їх, в принципі, готували ще починаючи з серпня місяця. Але е, за нашим планом вони почнуть працювати тільки у випадку повного зникнення комунальних послуг. Да? Тому що зараз вони працюють як школи, як дитсадочки, туди дітки ходять. А стороннім особам туди заходити не можна, да? Тому що навчальний процес, жодна стороння особа не має в умовах воєнного стану туди потрапляти, там діти в садочку е, чи в школі. Якщо двадцять чотири години в нас немає жодної комунальної послуги, тоді вони розгортаються, працюють як стаціонарні пункти. Там можна буде зайти, переночувати мамі з дитиною, стареньким людям. Там буде тепло, буде підвозна вода е, і буде там мінімальна електрика. Е, мобільні пункти е, вже, вже власне, у нас виставлені. Один у нас стоїть біля кінотеатру Шевченка, ним користуються люди. Е, хоча по-різному користуються, хтось просто, хтось користується за потребою, а хтось просто приходить собі планшет підзарядити, бо безкоштовно. Да? І тут теж треба розуміти, що цим зловживати не треба. Це тільки на випадок е, крайньої ситуації. Е, ще один мобільний намет стоїть на набережній. Ми його від завтра перенесемо на Озерну в район Агори. Думаємо, що там він буде більш доцільнішим, тому що на набережній його взагалі ніхто не відвідує. Там за цей час було кілька людей, двоє чи троє. Ну і три пункти стаціонарні в нас працюють з четверга ще. Це Житецького двадцять два, це Перемоги сім і це Палац творчості на Свободи. Теж поки відвідувачів там не було, Ну, але вони готові теж, власне, людей приймати, всі ці послуги там забезпечені. Плюс ми визначили як стаціонарні пункти обігріву наші управляючі компанії, де є тепло, де є так само електрика. Навіть у випадку, якщо зникає централізоване електропостачання, там є дизель-генератори, вони зможуть це забезпечити. Ну, але, чесно кажучи, я ще наразі особливої потреби в тому не бачу, тому що місто з теплом, ми працюємо навіть якщо пропадає електрика на когенераційних установках, місто з водою, хоча нам забезпечувати воду, якщо пропадає електрика, дуже важко. Ну і е, місто з електроенергією, так, вона подається зараз не в повному обсязі, ну але вона подається для всіх споживачів на якийсь проміжок часу, і це дає можливість, в принципі, життєдіяльність забезпечувати. Тому після того, як, не дай Боже, ми повністю е, зникають всі комунальні послуги, так званий оцей блекаут, модне слово придумали, то е, тоді ми ці всі пункти будуть до людей доведені, люди всі про них будуть знати і ними можна буде користуватися. Але, повторюся, тут так само треба для себе якийсь запасний майданчик готувати. І у випадку, якщо є, наприклад, в сільській місцевості батьки, там, дідусі, родичі, то і є там групка, наприклад, то, звичайно, що треба собі теж цей запасний майданчик готувати для тимчасового якогось там перебування.